Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік, а ім'я мого гостя пан Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, навзаєм, пане Юрію, вітаю, всім бажаю здоров'я.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, наскільки мені відомо, а ви вже далі виправляєте мене, будь ласка, ваш підрозділ виконує завдання на смузі Горлівського торецького напрямку, так?
Так, нічого не змінилося.
Якою нині є там обстановка, яка, яка ситуація зараз?
Дивіться, на Торецьку ситуація надважка, не новина, що я повідомлю. Там тривають міські бої, вони тривають вже більше місяцю. Ворог вдерся з однієї, з одні, з одного флангу до міста. Зараз це вже не один фланг. Наші хлопці, наскільки це можливо, тримаються, бо Торецьк більш-менш промислове місто. І скажу вам, що є, скажімо так, на підприємства і споруди, де можна було облаштувати більш-менш якісні рубежі. Тому історія з Торецьком не така швидка, як, наприклад, з іншими містами, які, на превеликий жаль, там за останні півроку, бачили, ворогу вдалося там захоплювати за тиждень, за два. Але бої, міські бої – це дуже страшенна субстанція, я вам скажу. Якщо конкретно про наш напрямок, то наш напрямок зараз чи не єдиний на нашій смузі. Але я думаю, це обумовлено тим, що більш пріоритетно для них на, на зараз це захопити весь Торецьк. І так само ситуація дуже серйозно загострилася в місті Часів Яр, вам про це також відомо, там також тривають міські бої.
Я хотів би звернутися до того, про що пише Інститут вивчення війни, а потім вже від вас почути, чи це відповідає дійсності, бодай. Тому що, що пишуть? Збройні сили України просунулися під Торецьком, окупанти тиснуть на трьох інших напрямках. В цьому звіті йдеться, що сили оборони мали успіх в районі Торецька, де відновили раніше втрачені позиції. Разом з тим фіксується просування російських окупантів під Куп'янськом, Покровськом і Великою Новосілкою. А чи так все в дійсності?
Про а, повернення наших позицій. Скажу вам, що чому ще раз підкреслю, що міські бої – це дуже важка субстанція. А, розумієте, глобально просто, щоб люди, які дивляться Deep State, тобто ті, хто зараз слухає, там дивляться нас з вами, для них просування повернення позицій – це коли той самий Deep State, який вчора рухнувся там на сантиметр умовно на екрані, рухнувся на сантиметр у зворотньому напрямку. Але, на превеликий жаль, воно відбувається трохи не так. Якщо хлопцям нашим вдалося поновити якісь позиції навіть в радіусі, ну, в діапазоні там ста метрів, то про це, звісно, звітують. Але я просто хочу, щоб всі трошки розуміли, якою ціною це не просто піти в будинок, з якого там вийшли русаки, а це відбити, покласти своїх хлопців. На превеликий жаль, не буває контратак без е- втрат. І ці сто метрів, воно може бути надважливими, тому що дуже часто використовується тактика, щоб ворога запустити трохи вглиб і розбити, нанести їм ще більше ураження. Тому мова йде саме про це. Але, на превеликий жаль, на мапі Deep State ми там не побачимо трьохсантиметрового зрушення там в глибину ворога і так далі. Дійсно, хлопці, що тримають Торецьк, день від дня мають успіхи. Мені просто дуже цікаво, чому, наприклад, Інститут вивчення війни говорить конкретно про а, там події останніх днів, бо кожного дня, скажімо, одні й ті самі позиції переходять із рук в руки тричі.
Будівлі. Це, ну, таке тактичне повторення історії, та, що була і в Бахмуті з точки зору відбиття позиції. На Покровському напрямку дійсно, превеликий жаль, ворог має певні просування, але скажу вам, що вони більше стосуються не наближення ворога до Покровську, бо е, та двох-трьохкілометрова зона, яка була, вона так і є, але, на превеликий жаль, в зоні досяжності засобів ураження і артилерійських, і мінометних Покровськ знаходиться вже е, більше двох-трьох тижнів. Е, на превеликий жаль, їм вдається просуватися навколо Покровська, і як я собі бачу, це моє припущення, що вони дуже хочуть вийти і контролювати не просто під вогневим контролем, а трасу, яка йде з Павлоград, Покровськ, Дніпро Покровський, її можна назвати як завгодно, від в'їзду до Донецької області в Покровськ. І їхні дрони до цієї траси на сьогоднішній день вже максимально е, долітають, тобто, скажімо так, контролюють. Е, вже там кілометрів двадцять до Покровська безпечно ти по цій трасі не порухаєшся е, відверто. Тому я думаю, що в їхніх планах все ж створити навколо Покровська умови, в яких е, нашому війську, я думаю, що вони сподіваються, доведеться відступати, але, скажу відверто, маю дуже позитивні сподівання, не можу виказувати всю оперативну інформацію, але знаю, що е, Покровськ ворогу ніхто просто так віддавати не буде, це я можу запевнити вас двісті відсотків.
Це однозначно, але от дозвольте таке запитання. Пане Євгене, як ви вважаєте, що дозволяє ворогу так чи інакше, але трішки просуватись? Тобто, чим вони беруть?
Дивіться, я буду казати такі правдиві речі, вже озвучував, скажімо так, в тестовому режимі, бо переживав, що можу там трошки отримати по шапці, але ми тут, власне, для цього з вами і ведемо цю розмову, щоб всі розуміли, чому воно так стається. Ніяких надновітніх тактик або надновітнього озброєння ворог не використовує. Велике питання в тому, що за три роки війни дуже серйозно виснажена і наша армія, і ворожа армія. І виснажена, я маю на увазі не тільки втрати там санітарні, не тільки втрати там полеглими і так далі, а моральну складову хлопців, які тримають позиції, які стоять в окопах і так далі, і так далі. Тут вже було, знаєте, влітку розпочалося таке змагання, а в кого, де, на якій, на якій ділянці сильніше посипеться. І, на превеликий жаль, багато де посипалося і в нас. І розумієте, моральний стан хлопців, якщо вчора, умовно, ну не вчора, півроку тому він тримав там конкретну смугу в кілометр, їх там на кілометр було, я кажу умовні цифри, вони не відповідають дійсності, їх умовно на кілометр було тридцять людей, а зараз він тримає на кілометр їх п'ятнадцять людей. То коли підходить ворог, ну звісно, в тебе буде спрацьовувати психологія саморятування. Звісно, що краще там постріляти на безпечній дистанції і відкатуватися, відкатуватися, відкатуватися. Тому, на превеликий жаль, у піхотинців у наших на сьогоднішній день моральний стан, але він виправданий тими чинниками і факторами, які на сьогоднішній день, що е, дуже мало, дуже багато командири приймають рішення зберегти особовий склад для того, щоб пізніше нанести ворогу більше ураження. Ну тут, знаєте, таке дилема, що, чи, чи, чи вартує, знаєте, кажуть, ігра свіч. Е, тому тут дуже велике питання саме в піхоті. І в піхоті і ворожій, і в піхоті нашій, бо, повірте, наступальні їхні дії також не ведуться такими численними групами, як було, наприклад, колись на Авдіївці, що ми спостерігали в Мавіки. Тому, на превеликий жаль, є дуже серйозні проблеми е, з піхотою. І скажу вам відверто, що ситуація зараз змінюється більш-менш на позитивну, бо е, командування, найвище командування, трохи ближче і фізично, і морально. Бо, повірте мені, була проблема з тим, от я не можу, нехай мене там поругають за це, що скажу, була проблема з тим, що деякі командири доносили наверх не зовсім об'єктивну інформацію. Виключно задля того, щоб десь там протриматися на своєму місці або не виказувати своїх помилок і так далі. Ну, але ж тут власні чиїсь амбіції нам е- вартували квадратних метрів дорогоцінної української землі.
Направду, це не новина, і про це потрібно дійсно говорити. І спасибі, що ви це озвучуєте. Сподіваємося, що от завдяки публічній площині вдасться це виправити. Ну, тому що все спрямовано для цього, власне.
Теж маю такі сподівання.
Так, пане Євгене, а от скажіть, будь ласка, самих Росії, тобто ресурсу ворога саме на вашому напрямку, його багато? Чи от я не знаю, наскільки це коректне запитання, так, багато, не багато, а багато від чого? Ну, тобто, чи є відчуття того, що бої інтенсифікувалися, тому що ми вже чули безліч дедлайнів, за повністю вийти на адмінкордон до Донецької, Луганської областей до якоїсь там, до якоїсь дати, ще три роки тому. Потім знову вони зміщаються, там про Курськ говорять до двадцятого числа, Луганськ говорять, Луганська область до двадцятого числа, там Харківська говорить щось захопити і так далі. Є відчуття інтенсифі-, інтенсифікації боїв?
Пане Юрію, відповім коротенько про інтенсифікацію. От, будучи з вами в інтерв'ю, розумію, що ви точно в контексті і точно слідкуєте якби глибинно, не виключно там для, для, для інтерв'юшек. Назвіть хоч один дедлайн, який русаки перед собою ставили від початку війни, який відбувся. Ну, відверто, жодного. Не Соледар, ні Бахмут, ні Авдіївка, ні Курщина, взагалі жодного дедлайну, який вони озвучували, тобто в своїй амбіції ефірах, жоден дедлайн не відбувся. Покровськ був до вересня, Покровськ до Нового року, Покровськ там до кінця зими. Все, що вони перед собою там не виставляють, озвучують і декларують, воно ще жодного разу не відбулося. Так, на превеликий жаль, ми мали негативні результати на багатьох цих напрямків, але через великий час і дуже великою ціною ворога. Чи багато їх, чи не багато. Можу вам сказати конкретно за торецький, за Горлівський напрямок, тому що, знаєте, активація дій пішла на Торецьку, цей напрямок почали називати Торецьким, але я їх би трошки розділив, бо в нас дуже серйозна активація була з квітня по е, серпень, і в серпні е, наші козаки відфіксували лінію. Чому я кажу, що у нас ще зараз чи не єдиний напрямок, де просувань немає. І ворог вимушений був через те, що не можна наступати на всіх напрямках одночасно. Ось це вам відповідь, чи багато, чи не багато. Вимушений був е, обирати для себе більш пріоритетні напрямки, які ми зараз і бачимо. Це Курахово, це Покровськ, це Часів Яр, це Торецьк. Наступати на більшу кількість напрямках вони сьогодні можуть, тому що в них не вистачить особового складу. Тому, е, якби сказати, що їх мало, е, Ну, чотири напрямки вони намагаються розвивати наступ, тому це, ну, я не можу дозволити собі сказати, що їх мало. Але сказати, що їх вистачає для того, щоб там завтра добігти до кордонів, адмінкордонів Донецької області, ну, це також не так. Я думаю, що саме через те, що вони обрали більш пріоритетні напрямки, саме тому нам і вдалося відфіксувати лінію фронту, і за якийсь час, поки вони там десь в інших містах розвивали свої атаки, закопатися поглибше, скажімо так, і сісти поміцніше в ті позиції, де ми зараз сидимо. Тому що ворог все ж проводить прощупування таке, все проводить е, спроби е, захопити наші позиції. Але от, ну, ну, я навіть можу це показати. Е, нашим козакам вдається відсікати всі, всі, е, всі спроби ворога просуватися саме на, на, на нашій смузі фронту.
До речі, ви згадали пана Євгена Курахова. Я перед нашим ефіром в пабліках вже читаю про те, що там ситуація дуже складна. Пишуть навіть про окупацію. Я не знаю, наскільки це може відповідати дійсності. Якщо у вас є якась інформація, поділіться, якщо ні, підемо далі.
Дивіться, прошу розуміння та максимально оперативно я виказувати не можу. На превеликий жаль, треба визнати, що ситуація в Курахово була складна від початку і до останнього. Я думаю, що ще про повну окупацію сьогодні, там завтра говорити зарано, але, ну, на превеликий жаль, напевно, це питання часу. Справедливо називати кота котом так, як воно є. Але хочу, щоб всі розуміли, задля чого ці останні вулиці, оця остання теза, задля чого наші козаки якомога долі довше тримають Курахово, щоб ворог не міг на інших напрямках активізувати свої наступи. Тому що умовно, умовно, чим більше наші козаки стримували Курахово, чим більше вдалося втримати, тим далі відтягувалася пауза конкретного великого наступу там на Покровськ, який ворог все одно планує. Тому воно одне з одним поєднане і е, працює так. Тому я ж кажу, за кожну вулицю Курахова. І я думаю, що навіть околиці Курахова, якщо там залишиться дві вулиці і остання стінка, умовно, цієї ТЕЦ, і за ним, перше, щоб нанести ворогу якомога більше ураження. По-друге, щоб стримувати ворога і не давати йому можливість розвивати наступи на інших напрямках, не щоб не унеможливити перекидання конкретних там е- чисельних груп на інші напрямки.
Покровський також згадували напрямок, і хотів би вас запитати про ось цю трасу, про яку зараз пишуть. Мовляв, ворог на неї вже вийшов. Знову ж таки, я читаю інформацію виключно з пабліків, я не знаю, чи дійсно це так. Посилаюсь просто зараз на ам, депутату Дружківської е, міськради е, пана Довбню, не, не знаю. От він пише, що ворог практично вийшов на трасу від Покровська до Дніпра. Що це означає, якщо, підкреслюю, якщо це так, треба чекати офіційну інформацію, але якщо це так, є загроза Дніпру, Дніпропетровській області.
Е- станом на сьогодні, на цю хвилину, коли ми з вами пишемо інтерв'ю, можу повністю спростувати інформацію, що ворогу вдалося вийти на трасу е- Дніпро-Покровськ. Ворогу до неї ще е- Повірте мені, це не, не, не завтра станеться. Я не Господь Бог, щоб там передрікати, що буде завтра, можливо, вони там за ніч двадцять кілометрів, але давайте так, залишимо це фантастикою. Е, але, на превеликий жаль, те, про що я вам сказав, дрони їхні до цієї траси реально долітають, і долітають вони вже доволі якісно, тобто я маю на увазі, що їх там немає, піднімають ретранслятори і доволі серйозно можуть вражати техніку, яка пересувається цією трасою. Це перша історія. Е, друга частина питання, я вибачаюсь, ви спитали, які загрози це несе і військово-політичне командування, я маю на увазі військові обласні адміністрації, і тут вимушений, от всі, знаєте, хаять, вимушений визнати, що є за що похвалити.
Загроза.
І військові пропрацювали цю історію, і повірте мені, там нових логістичних гілок по Донецькій області, щоб умовно від перерізання однієї з гілок не трапилось якогось там оточення, чи хтось не залишився без логістики, все це прораховано. Особливо тими шляхами, які побудовані, ну, умовно назвемо так, як резервні, якщо з тим чи іншим шляхом щось станеться. Тому до кожного населеного пункту, до кожної точки фронту на сьогоднішній день, навіть якщо, е, не хочу навіть уявляти, що таке станеться, якщо ворог почне контролювати не просто під вогневим контролем, а добереться до траси цієї Дніпро-Покровськ, е, не станеться ніякої катастрофи логістичної для інших міст. Це перше. Для Дніпра, е, скажу вам відверто, мав дискусію десь тиждень тому з е, одним з серйозних військових командувачів, без прізвищ е, будемо, і скажу вам, що він мені сказав таку штуку про Дніпро. Він каже, я не дуже розумію, чому всі зараз актуалізують там після того, як візьме Покровськ, піде там простим маршем на Дніпро, коли є напрямки, де ворог набагато ближче до Дніпра, аніж з Покровської. Ви там мапу відкрите, подиви, подивіться там з Запорізького напрямку, через Синельникова і так далі, і так далі. Тому, повірте мені, ну, відверто, на жаль, треба визнати, що ситуація має негативну динаміку. Але за три роки, знаходячись на Донбасі, межі Донбасу я за три роки війни не, не покидав. Я можу сказати, навіть попри всі, всю негативну динаміку, е- ворог у Дніпрі – це щось, на, наразі це щось фантастичне і дуже заоблачне.
В цьому контексті хотілося б запитати, що ви думаєте з приводу наших ліній оборони, фортифікацій, укріплень і так далі. Тому що ви знаєте не гірше за мене, пане Євгене, а то, звичайно, набагато краще, що зараз відбувається в інформаційній, зокрема, площині. Я не знаю, як практично це, а от в інформаційній площині, знову ж таки, багато критики стосовно того, що, на жаль, на деяких ділянках не підготувалися.
І на превеликий жаль, да, що критика є, але я би хотів, щоб всі, хто беруть на себе відповідальність це питання обговорювати і заявляти якісь тези, вони мають набагато глибше окунутися в цей контекст і власними очима хоча б покататися, подивитися те, що будується зараз. Давайте так, два роки тому дійсно хотілося просто заходити в кабінет і бити морди тим, хто від...
Кажу, які, от відверто кажу, які. Е, з півроку, напевно, до року, бо останній час щось максимально швидко е, так спливав, якість фортифікацій вибудованих, вона набагато більша, ніж та, що була два роки тому. Кажу вам конкретно за Донбас. Я не бачу, що на Харківщині і на Запоріжчині. Навіть цей населений пункт, що біля Покровську, він також полунав у стрічках, на він десь, десь два тижні, населений пункт Шевченко такий там є, по мапі його дуже добре видно. Я особисто був і бачив рівень тих фортифікацій. Але тепер інша сторона медалі. Особисто своїми очима, де я катався, бачив фортифікації, на превеликий жаль, перейшли під контроль ворога за один-два дні наступу, і причиною тому було не їх якість. Причиною тому була одна. Я набираю свого побратима з розвідного підрозділу і кажу: друже, як трапилось, я своїми очима бачив цей укріп район. І він каже, ну я просто процитую, як він сказав, він каже, чувак, а туди нікому було заступити. Все, вся відповідь. Тобто про якість фортифікації я вам скажу відверто, відповідаючи за Донецьку область. Вона повищ, підвищилася і підвищилася серйозно. Це я бачив власними очима, не з, не з чиїхось там чуток і так далі. Але ключове питання, от на превеликий жаль, я вам приводю конкретну ситуацію. Я, я не вірив, що ці фортифікації можливо взяти за день, за два. Я про Deep State, що ворог туди зараз дойде і він в них опреться. На превеликий жаль, цього конкретно в тій ділянці, де я там бачив, не сталося.
Um, і тут же хочеться запитати, пане Євгене, про те, як військовослужбовець дивиться на певні політичні речі, які, знаєте, зараз в ЗМІ обговорюють. Там дві тисячі двадцять п'ятий рік, перемир'я, мир, війна завершиться за двадцять чотири години, до чогось хтось готовий, хтось не готовий. І ось цей інформаційний ком, він накочується постійно і перетворюється, перетворюється на велику кулю. От військовослужбовець, який воює, він як на це все дивиться? Як він читає таку інформацію?
Давайте моральну точку зору розберемо. Я тут трошки розширю зараз. От ви кажете інформаційний простір, а я розширю, на що звертають увагу, про що дуже серйозно балакають. І, власне, що стало виною, тому про що я вам кажу. Дизмораль хлопців, які відступають з окопів. Е, в двадцять другому році всі об'єдналися, і генерали, і полковники, і солдати на одному рівні з взаємною повагою як чоловіки пішли захищати державу. І їх об'єднувала не служба в армії, їх об'єднувало не військове звання, їх об'єднувало, що сьогодні кожен з них відчував, що він потрібен державі, може її захистити. А, ці чуваки, я вибачаю за сленг, я вам буду казати так, як ми. А, за два роки війни віддали купу свого здоров'я, втратили своїх друзів, віддали купу свого психічного здоров'я, не бачили свої сім'ї, не будували свої кар'єри. І в пабліках, як ви кажете, листають і дивляться на голів МСЕКу, які лежать з доларами на постілі в себе. Е, бачать, як хлопають одного, другого чиновника на взятках, все, що дотично до озброєння, все, що дотично до оборонки і так далі, і так далі. Яка мораль буде в цих пацанів стояти і тримати, і надалі ризикувати своїм життям?
Це перше. Що стосовно закінчиться, закінчення війни е, там двадцять п'ятому році, за двадцять чотири години, що прийде Трамп і так далі, і так далі. Думки є абсолютно різні. Я не претендую зараз стати голосом всіх військових. Але скажу вам конкретно, яку аргументовану думку підтримую я. Ми дуже палко дискутували, коли Трамп тільки виграв вибори з моїм дуже великим другом і побратимом. Ми в одній роті служили, можливо, вам знайомий Єгор Фірсов з роти Б П Л А.
Звичайно.
Да, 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 да. І я максимально аргументовано його підтримую в тому, що він сидить і каже, от зрозумій, друже, сьогодні в Путіна картинка, яку йому кладуть на стіл, вона позитивна. Він е, декларував цілі захопити потім адмінкордон Донецької області. І сьогодні картинка в нього така, що він до своєї мети рухається, і рухається доволі динамічно. І яка має бути хоч одна причина, хоч один аргумент, чи в Трампа, чи в кого завгодно, щоб сьогодні йому прийти і сказати, е, сьогодні припинення вогню за двадцять чотири години. Я думаю, що ні в кого в світі немає таких аргументів. Тому це єдиний отакий вагомий аргумент, який, який мені не дає повірити у цю фантастику, що Трамп пройде процес інаугурації і він подзвонить, і все зупиниться. Ні, так не буде. Якийсь перемовний процес, скоріш за все, почнеться. Так, військові на це дивляться так. І конкретно в почутті військових, скажу вам, немає біля немає категоричних противників миру, тому що всі дуже втомлені. Всі розуміють, що нам і так вдалося, це може не, не розуміти пересічний е, там мешканець центральної України, е, але всі розуміють, якою ціною нам вдалося не втратити Україну. На превеликий жаль, втративши ці території, які ми на сьогодні втратили, не втратити Україну і зберегти існування держави як суб'єкта. Повірте мені, ну, не, можливо, не такими фразами, але всі в душі це дуже добре розуміють. Тому я не скажу вам, що буде якийсь бунт, якщо, наприклад, почнеться якийсь перемовний процес. Але дуже велике питання, наскільки він буде відкритий, на яких засадах. Тобто тут ніхто не готовий, немає такої позиції, що віддайте росіянам вже все, аби закінчилася війна. Якщо сьогодні віддати те, що вони забрали, щоб закінчилась війна, вони завтра прийдуть за іншим.
Це сто відсотків. Але у зв'язку з цим дозвольте таке запитання. От як ви дивитесь на сам процес мобілізації? Тобто я тут навіть без питання, я знаю, що є проблеми там з людьми, не вистачає нам зараз людей, і хлопці дуже втомилися, і зрозуміло, що ця втома, яка накопичилася за ці всі три роки, і те, що взагалі потрібно бодай якийсь вихідний, так відпустка якась там, або сім'ю рідних побачити і так далі. І в цілому мені розповідають історію, коли, ну, так, доводиться говорити, що зброї не так багато, і треба більше, звичайно ж, але, ну, там, кількість людей також, насправді, невелика, м'яко кажучи. От я хочу коректно сформулювати це питання. І от я хочу запитати, як ви дивитесь на мобілізацію е, в цілому, так? Чи потрібно нам якось посилювати, пришвидшувати, можливо, змінювати правила цієї мобілізації, можливо, знижувати мобілізаційний вік, про що зараз говорить все більше людей, навіть там екс-головком, я бачив його інтерв'ю про це каже, ну і, і так далі. Тобто, як ви на ці речі дивитесь?
Про, почнемо з кінця, скажімо так, про зниження мобілізаційного віку. <laughs> Деякі з ваших колег, а ви знаєте, що їх можна розділити на порядних і непорядних, порізали там одну мою фразу з контексту і викинули, що начебто я сказав, що треба мобілізувати, там знижувати мобілізаційний вік і так далі. Як інструмент, абсолютно точно. Але ключове питання е, в наступному. Що сьогодні нам треба? Сьогодні навіть не йде мова про е, ротацію тих, хто є, а хоча б про доукомплект тих, хто вибився, тих, тих, кого не вистачає. І в цьому контексті хочу вам сказати, що перед тим, як піднімати нагору питання про зниження мобілізаційного віку, у мене ось зараз останні два дні відпустки. Я дозволив собі проїхати всією країною через Київ в наші славетні гори Карпати і повернутися в Завро-, і повернутися назад на Донбас. Е, я думаю, ви без моїх слів знаєте наперед, що я вам хочу сказати. Просто шалена які можуть виконувати свій військовий обов'язок всюди, де я тільки не був. На лижах, в басейнах, в спортзалах, в Києві біля метро і так далі, і так далі. Тут саме велике питання в якості самого процесу мобілізації. Не треба зараз піднімати контекст, що когось не того мобілізовують, і давайте мобілізовувати тих, хто є ще меншим. Давайте якісно проведемо мобілізацію, але, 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 наступна сторона медалі цієї. Про ту дизмораль, яку вам розповідаю, що хлопці в окопі, так це ті хлопці, які перебороли свій страх і пішли на початку війни. А уявіть, яка мотивація на сьогодні служити у тих, хто е, через свій страх не пішов тоді служити, а сьогодні це ще й рік нас тому йому було трохи, можливо, стидно перед людьми такими самими, як він. А сьогодні вони знаходять собі виправдовування, і давайте відвертими. Предмет для цього виправдовування дала неякісна інформполітика, дала внутрішня політика всередині держави. Він каже, та куди, для чого, кого я піду захищати? Оцього е, толстосума з МСЕКу, умовно, ну, я, я от беру його як умовного, ви ж знаєте, що їх на один десяток, да. Сказати, що ця людина не права, я не можу, але тут ключове питання, чим ти краще за того, хто вже там, хто не бачив свою сім'ю. І тут я ж кажу, про мобілізацію дуже глибинне питання, точно не десяти хвилин там інтерв'ю, там точно десяти хвилин ефір з цього приводу, дуже багато. І, і, і велике питання, чи не пізно вже, тому що я собі не уявляю, як людина, яка колись там займалася е, виборами з точки зору технологічних штабів, я не уявляю, чим сьогодні можна створити мотивацію для людей, які колись просто боялися, сьогодні бояться і ще й бачать, що всі навколо там крадуть, корупційна складова дуже серйозна, а він чомусь повинен тут повірити і піти захищати е, стрій, який сьогодні там, ну тобто він на війні, він без сім'ї, він втрачає здоров'я, а хтось цими баксами, я вибачаюсь, там витирає собі, ну розумієте що. Дуже складніше питання. Але якщо повернутися від філософії до самої суті, спочатку треба якісно мобілізувати здорових молодиків, не знижуючи ніяких віків.
Щоб і мою фразу також не вирізали і не прикрутили, коли я сказав, що екс-головком заявив про те, що Україні доведеться е, понижати мобілізаційну планку, я мав на увазі, звичайно, пана Віктора Муженка, який дав інтерв'ю Радіо Свобода. Це є екс-головнокомандувач. От його я мав на увазі, бо я знаю, що дуже люблять, дуже, дуже люблять, дуже люблять таке робити.
То ще припи-, ще припишу до Валерія Федоровича.
Я хочу вас з останнім запитанням звернутися. Пане Євгене, чи правильно я розумію, що Новий рік ви будете зустрічати на позиції?
На Донбасі, скажімо так, минулий Новий рік мені довелося бути прямо в бліндажі, і скажу, це був свідомий вибір. Мені чомусь, для мене це дуже філософська історія була, у мене не випадав графік чергового. Вирішили, що нехай хлопці поїдуть, побудуть з сім'ями. От чомусь було таке тверде рішення, скажу вам відверто, я від нього навіть кайфанув. Хоча за новорічну ніч я досі її пам'ятаю, нам обіцяли три, три штурми, тобто ми навіть чаєм там з чашками нам не довелося цокнутися, тому що ми сиділи просто, е, тримаючи з автомати і чекали, що ж воно буде, там чи артпідготовка, чи що буде. Ну, але ну, це виявилося дизою, всі ми живі і здорові, дякувати Богу. Е, цього разу Новий рік, звісно, на Донбасі, але вже цей Новий рік не в окопі. Специфіка моєї, моєї посади трохи е, змінилася, тому, але на своєму рідному Донбасі. На превеликий жаль, не в своєму рідному Покровську, я вам скажу так, тому що цей рік для нас видався доволі тяжким з точки рідних і близьких довелося з Покровська вивозити, бо, повірте, до останнього знаходилися. Це моє рідне місто, я народився, виріс там, тому, тому так, але на своєму рідному Донбасі.
Я в такому разі, користуючись можливістю, хочу привітати вас і всю нашу аудиторію з новорічними різдвяними святами. Бережіть себе, будь ласка, пане Євгене, спасибі за незмінно цікаві ефіри. Дякую і до зустрічі.